Давайте я зараз покажу, скільки насправді споживає будинок при максимально всьому включено, щоб ви розуміли, який інвертор вам підібрати. Наприклад, зараз у нас включено е, вітальня, включені всі треки, світиться е, кухонна вся стійка шестиметрова, також п'ятдесят п'ять дюймів включений телевізор, два роутера, сигналізація, відеоспостереження, чотири камери всі шарашать ледом, відповідно, звісно, вони більше споживають. І також дивіться, що далі я зараз включаю. Іде зарядка електромобіля, приблизно два-два з половиною кіловата. Ну, звісно, включений такий великий холодильник з морозилкою. Звісно, включаємо мікрохвильовку, так надовше. Відкриваємо кран, щоб був включений насос постійно. Ну і, звісно, включаємо індукційну. Давайте тільки одну включимо, так на дев'ять, на максимум. Є ще буст, але нехай буде на дев'ять. Звісно, мультики йдуть також. п'ять і два кіловата з включеним електрокаром. Мінус два з половиною кіловата, це ми маємо, що заряджається машина. Це два і сім кіловата. Я навіть в шоці, я не розумію, чого воно. Може хтось я ще десь беру, чи що. Ну, виходить п'ять і два кіловата з оцим всім включено. Тобто шість і два кіловата інвертор цілком, але ви ж маєте розуміти, що рідко коли включене все одночасно, вода лиється нон-стоп, мікрохвильовка шарашить нон-стоп. Ну, це рідко таке буває.